Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про усе найважливіше за день. Також з нами у студії працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Атакували дронами та важкою артилерією. Нікопольщина знову під ворожим вогнем. В реанімації на ШВЛ у лікарні міста рятують життя польського волонтера. Він потрапив під ворожий обстріл на Донеччині. Опалювальний сезон у березні має закінчитись у всіх містах області. Як регіон пережив надважку зиму, про це у випуску. Чому рашисти скаженіють від звуків американського кулемета? Ексклюзивна історія з передової. Атакували дронами та важкою артилерією. Терор Нікопольщини не припиняється. Вчора окупанти тричі били по Марганецькій громаді. Люди не постраждали, понівечена адмінбудівля, два приватних підприємства та господарська споруда. Там пошкоджені стіни та вікна, уламки заділи автівки. На місці працюють фахівці, вони обстежують територію. У Криворізькому районі триває розмінування. Половина території Зеленодольської та Широківської громад усіяна вибухонебезпечними предметами.
Шановні батьки, проінформуйте в черговий раз своїх дітей, що брати до рук незнайомі предмети дуже небезпечно для життя. Бережіть себе, бережіть своїх дітей і своїх близьких.
Із сокирою напав на комунальників. У Новомосковську працівники КП проводили обрізку старих дерев. Як раптом невідомий чоловік вискочив із сокирою та почав їм погрожувати. Розтрощив автовежу, розбив скло, пошкодив легковик, що стояв поруч. Люди не постраждали. Хуліганом займатиметься поліція. У Дніпрі маршрутка з пасажирами врізалася в дерево. Аварія сталася на вулиці Савченка. Перед автобусом їхала вантажівка, пригальмувала, щоб пропустити пішохода. Водій громадського транспорту не впорався з керуванням і влетів у дерево. Постраждалих немає. На місці працюють патрульні. Росіяни невпинно тероризують прикордонні населені пункти, продовжують вбивати мирних українців. На окупованих територіях працюють наші партизани, а воїни тримають кордони. Чи уповільнився наступ ворогів під Бахмутом? Про все це у нашому огляді.
За минулу добу росіяни вбили двох жителів Донеччини. Ще четверо дістали поранення. Під авіаударом Авдіївка. Три ракети поцілили по території заводу. Ворог обстріляв і Краматорськ. Пошкоджено щонайменше три будинки, котельня та гаражі.
На Харківщині ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського та Харківського районів. Жертв немає, постраждали приватні будинки та храм. У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни продовжують знищувати сліди своїх злочинів. Планомірно зносять розбомблені багатоповерхівки. На черзі ось ця висотка. На Бахмутському напрямку Росія уповільнила наступ, натомість активізувалася поблизу Авдіївки. Це дані Інституту вивчення війни. Ймовірно, саме тут ворог хоче посилити атаку. Військові ж вважають, про затишшя біля Бахмуту казати зарано.
Дороги Часів Яр-Бахмут, дорога Костянтинівка-Бахмут, вони під українським контролем, і ворог ці дороги не перейшов. Більше того, в своїх спробах ворог дуже сильно виснажується і несе величезні втрати, пробуючи там або штурмувати місто, або просуватися в цьому напрямку.
Бахмут намагаються захопити ще з літа минулого року. Місто залишається головною гарячою точкою фронту. Українські бійці гідно його обороняють. Як доказ викладають нові відео.
Фортеця Бахмут. Фортеця Бахмут стоїть. І буде стояти. Слава Україні! Героям слава!
На тимчасово окупованих територіях рух спротиву продовжує антиворожу діяльність. Гучний вибух пролунав у Мелітополі сьогодні вранці. Підірвалася автівка поліцейського колаборанта. А відчайдушні українські патріоти вивесили синьо-жовтий прапор в окупованому Криму в селищі Грушівка. Після Донеччини Володимир Зеленський відвідав Херсонську область. Глава держави приїхав до села Посад Покровське. Внаслідок повномасштабної агресії РФ тут пошкоджено багато будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Зараз триває відновлення електро- та водопостачання. Відбудовується медична амбулаторія та повертаються люди.
Нам світло саме перше, світло.
Да, ми чули щодо світла, всі будуть працювати над цим.
І людям дома, які погоріли.
Я думаю, що ми дуже швидко все будемо відбудовувати у вас.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
МАГАТЕ більше не розглядає створення демілітаризованої зони навколо Запорізької атомної електростанції. Про це заявив гендиректор міжнародного агентства. Наразі йдеться про припинення бойових дій. Президент України наполягає на звільненні АЕС від російських загарбників і підкреслює, жодна світова організація поки не здатна вплинути на ситуацію.
Польські та українські волонтери потрапили під ворожий обстріл на Донеччині. Чоловіки відвозили гуманітарку у Костянтинівку. Аж раптом окупанти почали гатити по місту з ураганів касетними боєприпасами. Автівку прошило снарядом, людей посікло уламками. Найтяжче поранило поляка. У вкрай важкому стані його терміново евакуювали до лікарні Дніпра. Більш детально далі у сюжеті.
Так виглядає бус волонтерів після терору росіян 16 березня. Українець та поляк привезли гуманітарку з Познані в Костянтинівку. Збиралися вертатися, аж раптом окупанти почали гатити з ураганів по місту. Волонтери встигли вибіжати з автівки та лягти на землю, але і це не врятувало.
Пацієнт у важкому стані. Є відкритий перелам лівої стегнової кістки, є травматичний шок,
Українцю пробило спину та стегно.
наслідком якого
Поляка зрешетило уламками. У Костянтинівці йому провели дві операції. Потім терміново евакуювали до обласної лікарні Дніпра.
на початку транспортування мала місце артеріальна гіпотензія. Зараз нам вдалося стабілізувати тиск.
Дорогою з Донбасу за станом пацієнта стежив анестезіолог Максим. Каже, допомогу надали вчасно.
І що було тоді на той час саме небезпечне, це розвивалася ниркова недостатність. Тому його якомога раніше треба було транспортувати до багатопрофільної лікарні.
Аби евакуювати поляка, лікарі ризикували життям, бо ж у той день окупанти накрили Костянтинівку снарядами. І вивезти пораненого вдалося не одразу.
Там були обстріли, нас спочатку викликали, потім дали відбій, тому що продовжуються обстріли. Потім сказали, що трохи спокійніше, але тим не менш, ми знарядилися, в нас є і бронежилети, і каски всі.
Нині поляк і досі в реанімації, на апараті штучної вентиляції легень. Йому вже зробили дві операції та перелили 5 літрів крові. Його стан украй важкий.
Черевна порожнина повністю розбита. Це одне з самих-самих важких поранень. Там десятки відламків, які туди залетіли. І хірурги, і реаніматологи сьогодні роблять все можливе, щоб його тільки вивести з коми, а потім прооперувати.
Український волонтер також у цій лікарні. Його стан середньої важкості. Говорити на камеру чоловік відмовився. Поза кадром розказав. Гуманітарку до Костянтинівки привезли вже вп'яте. Після одужання продовжить допомагати. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Дніпро – перше місто в Україні, де завершили опалювальний сезон. У мерії повідомили, все через підвищення середньодобової температури до плюс 8 градусів. Також у людей шалені заборгованості перед теплопостачальниками. А 25 березня холодними стануть батареї у Кам'янському. Це заощадить чималі кошти, каже міський голова міста. Від сьогодні зупиняється робота котелень і в Кривому Розі. У Нікополі, за попередньою інформацією, опалення відключать в останній день місяця. У Дніпрі завершили опалювальний сезон. Чи впорались комунальники та як готуватиметься місто до наступного опалювального сезону, поговоримо з помічницею директора комунального підприємства «Теплоенерго» Анастасія Сухіна в нашій студії. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу це, мабуть, була найважча зима для комунальників. Як впорались і чи сприяла погода?
Однозначно, це був найважчий сезон. Мене підтримують всі мої колеги, начальники теплових дільниць, наш головний енергетик. Досвід у них близько 40 років роботи, і вони впевнено кажуть, що це дійсно найважчий сезон. Чи впорались? Однозначно впоралися, так. Були труднощі, обладнання, мережі не витримували іноді відключення електроенергії, але завдяки, мабуть, колосальній організації ми стояли, знаєте, як пліч-опліч один з одним. Я знаю, що не спали ночами, але ми впоралися і гідно пройшли цей сезон.
Як багато було викликів аварійних бригад і з якими проблемами звертались дніпряни, власне?
В основному звернення надходило на контакт-центр міського голови до міської аварійної служби. Це стосувалося щодо налаштування внутрішньобудинкової системи опалення. Декілька було викликів, це те, що стосувалося зовнішніх мереж, тобто вони надходили до нас, їх було небагато, там до 5, мабуть, за весь сезон. А от масово це було стосувалося проблем налаштування внутрішньобудинкової системи опалення.
Скільки загалом котелень обслуговуєте, в якому вони стані, чи треба щось буде ремонтувати?
Котели на балансі КП «Теплоенерго» знаходиться у нас 375 і близько 130 теплорозподільчих пунктів. Всі в задовільному стані, але, як я казала, все-таки відключення електроенергії вплинуло на роботу нашого обладнання. Були випадки, коли насосне обладнання виходило з ладу, там котельне устаткування. Тому стан задовільний, але однозначно треба проводити реконструкції, ремонтні роботи.
А чи доводилось протягом року через ось ці проблеми якось оновлювати обладнання, виділяти окремо кошти на це?
Я пам'ятаю, що ми замінили, мені здається, один насос. Це все-таки більше стосувалося теплових мереж.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з боргами населення за тепло? Наскільки вони зросли у цьому році? Ми попередньо з вами спілкувалися, ви називали якісь шалені цифри.
Це дійсно катастрофічні цифри. В сезон ми входили, заборгованість містян складала 1 мільярд 100 мільйонів. Зараз ми йдемо в міжопалювальний з цифрою 1 мільярд 528 мільйонів. Це тільки перед нашим підприємством.
Для порівняння, що це за суми, як їх взагалі гасити, як планувати роботу на наступну зиму і взагалі?
Для тих, у кого є вже накопичена заборгованість, ми радимо звертатися до нашого абонентського відділу, це колишня вулиця Глінки, для того, щоб заключати договір реструктуризації. Тобто суму заборгованості розбивають на дрібні частини. Також раніше була постанова, зараз вона вже не діє, але ми все одно йдемо на зустріч. Наприклад, на початку сезону людина, яка не в змозі сплачувати повністю суму нарахування, вона до нас звертається, пише лише заяву, більше ніяких документів не треба. І прописує, наприклад, я там зобов'язаний щомісяця сплачувати, там, ну я умовно зараз кажу, 700 гривень, так, 700 гривень, але сплачую і в міжопалювальний сезон.
Це щоб піти на контакт з комунальним підприємством.
Таким чином, ніяких там у судовому порядку ми не будемо розглядати там цю справу, якщо людина дійсно сплачує цілорічно.
А ось цей взагалі величезний борг, які наслідки він має для комунального підприємства?
Такий борг має дійсно серйозні наслідки, оскільки в міжопалювальний ми проводимо заміну аварійних ділянок теплових мереж, замінюємо насосне обладнання. Як підприємство може існувати, якщо є така заборгованість? Тобто люди вимагають, щоб у них було тепло, але при цьому вони не хочуть сплачувати, не хочуть йти на контакт. Яким чином ми повинні закуповувати газ, проводити ті ж ремонтні роботи? Тому ми акцентуємо увагу, що ми йдемо на контакт, тільки звертайтеся до нас. Ми знайдемо якесь там оптимальне рішення у кожному, там, індивідуально у кожному випадку.
Вже у вас має готуватися робота на наступний рік, враховуючи і ось цей борг, і взагалі ситуацію в країні, як будете планувати роботу?
Ми вже її розпочинаємо, ми починаємо вже підготовку до нового сезону. Зараз будемо проводити гідравлічні випробування і приступати до капітальних ремонтів теплових мереж. Дякувати, нас підтримує міська рада, тому я впевнена, що ми все одно там запланований об'єм робіт, ми його виконаємо. Але все одно я закликаю наших містян звертатися до нас.
Наступний рік також, здається, він також буде з певними випробовуваннями. Чи впорається наступного року вже КП «Теплоенерго»?
Досвід вже роботи в таких, знаєте, екстремальних умовах є, ми його отримали. Ну, нервовий був сезон, але я впевнена, от зараз взагалі тепер як ніколи, якщо там було спочатку, знаєте, страшно. Ні, я впевнена, що ми впораємося і в новому сезоні з усіма випробуваннями.
Дякуємо вам. Про завершення у Дніпрі опалювального сезону і про роботу комунальників ми говорили з помічницею директора комунального підприємства «Теплоенерго» Анастасією Сухіною. А ми продовжуємо наш випуск. Колишній коп у власній квартирі облаштував ботоферму, яка працювала на росіян. Чоловік поширював дезінформацію про ситуацію на фронті, а ще закликав українців ухилятися від мобілізації. Також зрадник дискредитував військове керівництво країни. СБУ вже повідомили про підозру.
Родина воїнів разом відбивають атаки росіян. Далі історія двох кулеметників – батька та сина. Вже більше року захищають область в складі окремої бригади тероборони Дніпра. Чому рашисти скаженіють від звуків американського кулемета і як бійці зупиняють наступ? Ексклюзивні кадри бою та подробиці від наших воїнів далі в сюжеті.
Денисові 26, він із Дніпра. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, сам пішов до військкомату. Дізнавшись про рішення сина, до його підрозділу вирішив приєднатися і батько Володимир. Але потрапити туди виявилось непросто.
Я бивший пограничник, мені сказали, що ти в резерві. Раза три ходив, мене не брали, не брали, не брали, не брали. А потім скандал учинив і взяли.
Чоловіки боронять область від навали рашистів вже більше року. Служать в одному підрозділі. Обидва кулеметники. Батько – командир. Ось історія одного бою. Ранок, окупанти пруть на бронетехніці.
Вже занадто близько під'їжджає, зупиняється і чуємо, як вигружається піхота. Всіх в ружьё і починаємо працювати, прикривати хлопців.
Бронетехніка ворога швидко втекла, але на наші позиції наступали зо півтора десятки окупантів. Батько із сином по черзі працювали із крупнокаліберного американського кулемета «Браунінг». Тато подавав патрони і підказував.
Давай, давай! Ніже ствол опусти. Я знаходився поруч, воно самому не дуже вдобно. І патрони хватати, і заряджати, і стріляти.
Також родину воїнів прикривали побратими.
Не только пулемет там работал, множество орудий стреляло, все помогали, и арта помогала нам.
Не тільки кулемет там працював, безліч гармат стріляли, усі допомагали, і артилерія допомагала нам. Вони відступили, у них були втрати, і після того вони ще довго не йшли до нас.
Они отступили, у них были потери, и после этого они
Бій тривав усього 10 хвилин, але хлопцям здавалося значно довше. Кажуть, перемогли, бо першими відкрили вогонь. Усе завдяки командній роботі, а ще американському кулемету, якого ну дуже бояться росіяни. Тільки ночують, скаженіють.
Коли працює <laughs> Браунінг, вони дуже такі нервові стають, починають з усього, що в них є, навалювати там із танків, із БМП, із гранатометів, із градів.
Найбільше дніпровські ТРОшники люблять працювати із крупнокаліберних кулеметів, особливо американських «Браунінг» за їхню точність та вогневу потужність. Ось вам для порівняння патрон з автомата Калашникова, ось цей вже із кулемета, а цей дуже великого кулемета. Ось цим нищать піхоту ворога, цим розбирають легку техніку, а ось цим можна знищити навіть БМП – бойову машину піхоти.
У Дніпровському ТРО кажуть, більше року росіяни не змінюють тактику своїх наступів.
Закидають димами, наступають все.
Ми відстрілюємося, відганяємо. Вони там подумають, подумають щось, позализують свої рани і знову йдуть. Ті посадки, куди вони постійно наступають на нас, хочуть прорватися, вже скільки стоїть техніки згорівшої, і все одно вони туди лізуть і лізуть.
Регулярні наступи рашистів виснажують хлопців. Воїни Дніпровського ТРО потребують перепочинку та зустрічі з рідними. Бригада розширюється і стає механізованою, шукає вмотивованих добровольців. Подати заявку на вступ можна за номером, що зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Позашляховик та необхідне спорядження передали до спецпідрозділу Збройних сил України голова Кам'янського Андрій Білоусов та громадська організація «Бджола». Це не перша автівка для військових. Очільник міста налагодив постійний зв'язок з бійцями і разом з волонтерами постійно допомагають фронту.
Разом з автомобілем ми передали комплекти військової форми, бінокль, аптечки, розгрузки та інше спорядження, які вони нам замовили. Бажаємо перемоги, бажаємо повернутися додому живими і неушкодженими.
Дуже велика потрібність була в цьому транспорті. Дуже дякую міському голові ГО «Бджола» за постійну допомогу нашому підрозділу.
Побачити, як живуть люди на деокупованих територіях, і допомогти. Японський бізнесмен, про нього ми розповідали у минулих випусках, волонтерить по всій країні. 2 тонни гуманітарки привіз жителям Херсонщини. Поліна Паламарчук докладніше.
Херсонщина, потрощений та розграбований росіянами дитсадок. Тут все нам показує пані Олена. До окупації жінка працювала вихователькою. Зараз будівля схожа на звалище.
Оце що вціліло, більш нічого нема. Ніякого не роздаткового, а взагалі нічого. Все повитягали? Ні, да, ось постіль була, дивіться, все пусте. Тут повністю була постіль дитяча. Ні подушечки, ні одіял, ні, ну нічого, ні матрасиків, елементарно дитячих нема матрасиків.
Півроку в окупації перебувала сотня людей. Що витворяли росіяни, місцеві ніколи не забудуть. Аби повернутися до нормального життя, потрібно багато часу.
Ми скільки тут всього повивозили з батьками і думаю, що ж тут взагалі проходило, да, що вони тут робили. Ми ж не знаємо, може і тут щось траплялося, і такі речі якісь, і думаєш, коли це воно все, ну час треба, трошки треба час.
А це школа. В ній росіяни облаштували свій штаб та катівню. Малесенька кімната з написом «Осторожно, тут зеки». Сюди звозили людей із сусідніх сіл. В нелюдських умовах утримували по кілька місяців. Знущались та катували за найменшу непокору. Скільки місцевих пройшли через тортури, невідомо. Тіла вбитих і досі не знайдені.
Били, били його, здорово били, мабуть, сказали, з півчаса.
І потім кинули в камеру і кажуть, він теж через півчаса й помер. Ну, видно, поотбивали все, що. А от де вони трупи діли, от ми не знаємо.
Всі жахи росіян побачив японський бізнесмен Чуджо Хідето. В костюмі Пікачу волонтер приїжджає до дітей, допомагає відволікатися.
Війна почалася 24 лютого, коли хлопцям день народження. То зразу в них сльози, ракети летять, нам страшно, ми не знали, що. Потім ховались то в погріб, то в калідор. І все запитували: маму, ми будемо живі чи ні? Ми ще ж нічого не бачили. А старша донька старалась не виходити, геть не показуватися, бо заїжджали і руські, і буряти, і дівчат шукали.
З дніпровськими благодійниками Пікачу розвозить партії гуманітарної допомоги. Села на Херсонщині й досі без світла та води, не вистачає і медикаментів.
Били, да, ну, це були спеціально, били вони саме по цим об'єктам, які нам потрібні будуть. Ми не змогли посадити городи, у нас немає своїх запасів, у нас знищена вся худоба, знищили і насоси по воді, зараз немає, знищили повністю всю систему забезпечення електроенергії.
2,5 тонни гуманітарки волонтери розподілили між кількома селами Херсонщини. Прибережні населені пункти після звільнення під регулярним ворожим вогнем. Волонтери пропонують місцевим евакуацію.
Люди можуть евакуюватися до міста Дніпра, де у нас є спілка прихистків, 18 прихистків, яких ми можемо розмістити, підтримати, надати житло, окремі умови для людей з інвалідністю, окремі умови для мам з дітьми.
А ось повертатися до Японії волонтер не планує навіть після нашої перемоги. Чоловік хоче відбудовувати українські міста.
私ができることは、避 難 施設をウク ライナ各所に作って いく。
Вже рік, як я в Україні, я бачу все, що відбувається з вашою державою.
で、そこで、被 害に遭った住まいがなくなった 方たちが 来 てもらうという ことがやっていこうと思っております。
Я вирішив, що зможу допомогти і підключити до цього японських колег. Я залишатимусь тут, допоки народ України не зможе жити в мирі.
Слава Україні!
Я не боюся і за цю ідею готовий померти. Слава Україні!
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині 25 пожеж в екосистемах за добу. Все через підпали сухостою. Від початку весни це найчастіша причина викликів. Лише вчора вогнем знищено понад 22 гектари землі. Надзвичайники вкотре закликають не підпалювати траву. Якщо ж побачили займання, телефонуйте до служби порятунку. Із 1 травня обміняти старі лампочки можна буде лише у центральних відділеннях пошти, адже попит знизився. У найвіддаленіших селах програма триватиме до кінця квітня. Послугою вже скористалися близько 3 мільйонів українців. Для обміну треба мати паспорт, ідентифікаційний код та 5 ламп.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі буде сонячно і тепло. Вдень повітря прогріється до 16 градусів. Вночі температура знизиться до плюс 7. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Залишайтесь з нами далі в ефірі 11 каналу «Дайджест новин з Нікопольщини». Бережіть себе і до зустрічі.